Касета чи тріскачка? Міняєте трансмісію? Так який блок зірочок у вас? Якщо це система з 9, 10, 11 зірочок, це касета. 6 – тріскачка. 7-8 є нюанси. Давайте розбиратися. Касета – це сучасніший, легший та дорожчий варіант. Кріпиться до барабана на втулці за допомогою шліцевих з'єднань. Характерною особливістю є пласка гайка, яка притискає зірочки до барабану. В касетах найменша зірочка може мати 12, а можливо і менше зубчиків. В той час як тріскачка більш дешевший варіант. Характерною особливістю є барабан, який є в самій конструкції. Найменша кількість зубів 14. Отже, для кожного з цього блоку зірочок потрібна своя втулка. Поміняти одне на інше у вас не вийде. Пам'ятайте, міняєте блок зірочок, міняєте ланцюг. Це одна система трансмісії, і вони притираються один до одного. Звертайте на це увагу.